Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку, і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і не вибрати невідомо що. І не забувайте кожен рік обробляти знизу днище вашого автомобіля, крила, кузов маслом відробкою або підгумом, розведеним соляркою або в бензині, або пушечним салом, щоб не було ржавчини, і міняти масло кожні п'ять-шість тисяч кілометрів пробігу. І не ганяти більше ста кілометрів за годину, бо ресурс двигуна падає в геометричній прогресії. Отже, сьогодні нас попросили зробити невеличкий огляд B M W третьої серії. Я довго робити цього огляду не буду, всі знають ці всі автомобілі. Ось подивіться, будь ласка, які є покоління, так би мовити, значить, троєчки легендарної. І глянемо, давайте ми, наприклад, от, е, значить, шістдесят шостий сімдесят сьомий рік отак виглядала. Перше покоління, подивіться, ось таке, бачите, є двадцять перше. Друге покоління є тридцяте, отакий має кузов, це досить гарна машина, вони ще до сих пір їздять, але вже такі досить-досить убиті, так би мовити. Третє покоління, от ми сьогодні цей огляд зробимо, класична троєчка, вона мені дуже подобається, є тридцять шоста. Четверта, подивіться, будь ласка, бачите, є сорок шоста, це четверте покоління, дев'яносто сьомий, дві тисячі сьомий рік, теж дуже класна машина, особливо в універсалі, але маленька в салоні, якщо так чесно сказати. П'яте покоління, отака от машинка. Шосте покоління еф тридцять, також вони є, досить їх багато. І подивіться, сьоме покоління джі двадцять, ось такий вигляд джі двадцять. І ось я вам зараз покажу, скільки коштує це джі двадцять відразу, щоб довго не тягнути і не показувати там довго, дивіться. Ось подивіться, бачите, джі двадцять, значить, коштує сімдесят сім тисяч долярів, так би мовити, двадцять четвертого року, одна тисяча пробігу. Ну, це фактично машина тільки обкатку, так би мовити, ще не пройшла тисяч кілометрів, ми рахуємо, що це нова. Ось, бачите, а є всього троєк, є три тисячі шістсот автомобілів, так би мовити, в продажі. Ось так вона ззаду виглядає, троєчка. Ну, кузов невеликий. Кузов невеликий, такий самий, як і, так би мовити, і ця класична троєчка, яку ми зараз подивимося за дві тисячі доларів. Бачите, ну що тут по салону сказати? Дивіться, дивіться, що тут по салону сказати. Оцей планшет такий величезний собі можна придбати окремо за дві тисячі гривень. Парктроніки докупити і можна, так, ну оці всі сидіння такі, ну, я знаю, гарні, звичайно, але не дай Бог тут щось поламається, я вам кажу, скільки це буде коштувати відремонтувати, просто слів немає. Отакий спідометр, бачите, он двісті, сто п'ятдесят, сто двадцять, ну, боже мій, кому такий спідометр аж сильно потрібний за вісімдесят тисяч доларів, так би мовити. Ось, бачите, але розмір все одно, розмір автомобіля невеликий. Навіть оця трійка, вона також невелика. Така досить-досить компактна, і багажник також компактний. Тому не знаю, це, напевно, на любителя, який має просто мільйони доларів. Ось бачите, сімдесят п'ять тисяч, джі двадцять сорок чотири тисячі, двадцять другий рік, от ви собі уявіть, чому така ціна? Два роки пройшло, дві тисячі пробігу, офіційний автомобіль на гарантії, і вже сорок чотири тисячі його ціна. Там сімдесят п'ять, а тут сорок чотири. Розумієте, от сімдесят, десять тисяч. А там, ну, напевно, то дизель, та, тобто тут ще такий нюанс, це дизель, він, можливо, дешевший, бензин, бачите, дорожче виходить. Бо дизель він сам складний по собі, сам двигун важкий, ну таке. Бачите, бензин сімдесят тисяч, сімдесят тисяч.
І ось, друзі, ми подивимося низ ринку. Оці всі машинки, я тут до сорокового автомобіля передивився, вони всі майже якісь дійсно або поломані з двигуном, або щось з кузовом не то. Коротше кажучи, до сорокової машини я дійшов, і тільки сорокова, от бачите, тут п'ятнадцята, зараз тільки по списку, і тільки сорокова машина, вона більш-менш якась була, так би мовити, нормальна. Ось, але це в той, в тій класичній трійці вже е, наступнішого покоління. Не є тридцята, а наступна. От зараз покажу вам. Ну, ось бачите, наприклад, е, хлопець каже, дев'яносто шостого року, третя серія, тисяча сімсот доларів, двісті дев'яносто тисяч пробігу, ну це ми з натяжкою візьмемо. І дивіться, бачите, він пише, потребує ремонту двигуна. От і все, заводиться, їде, але все одно треба ремонт двигуна. Отак в них дуже багато таких машин є з такими проблемами. Ось бачите, також вроді би непогана машинка, е, все нормально, тисяча сімсот, але каже, потребує ремонту Т Н В Д, топ-, топливний насос у того великого давлення ніби. Розумієте, той, що впирск дає. Тобто, от, бачите, теж проблема. Але їде ніби. І ось, друзі, це п'ятдесята машина, я тільки так більш-менш подивився. Вже півгодини сидів, листав, вам відразу так показую за пару хвилин. дві тисячі доларів, дев'яносто сьомий рік, ось він каже, бензин один і вісім, триста п'ятдесят, там дві тисячі, ну це окрема тема, пробіг, ми всі знаємо, що таке пробіг. От дивіться, пише, авто в хорошому стані, замінені свічки, бронедроти, там сюди-туди, газ ще стоїть, от, от він каже, що вона в нормальному, так би мовити, стані. Ось тут фотографії не буду показувати всі, всі знають, що до чого. Але я вам скажу, ціни не падають на цей автомобіль, ну просто слів немає. Просто слів немає, як тримаються ціни іменно на цю троєчку. Бачите, в нього навіть на цьому, на даху там якийсь нюанс. От який двигун. Двигун який на даху, бачите, яка фарба, але все одно ціни тримаються. Ужас просто, які це класичні автомобілі, які вони, так би мовити, дорогі. Ну, я, мені, я вважаю, дві тисячі доларів за таку маленьку машинку це трошки багато. Там можна, там можна Dodge Journey дві тисячі дев'ятого, восьмого року там, чи десятого взяти за сім чи за дев'ять тисяч доларів. А це дев'яносто сьомий рік, маленький B M W за дві тисячі доларів. І ось, друзі, ще хочу показати два слова буквально. От бачите, це Global Car Production, ніби скільки машин зроблено в дві тисячі двадцять третьому році. Ну, це приблизні ц-, цифри. От бачите, дев'яносто три мільйона автомобілів в двадцять третьому році приблизно зроблено. Нехай візьмемо, що це сто мільйонів автомобілів зробили. тридцять три відсотки, тобто третину цих всіх автомобілів зробив Китай, дев'ять відсотків Японія, США одинадцять відсотків виробило, бачите, Мексика, Бразилія чотири, два з половиною відсотка, Індія шість відсотків, Корея чотири відсотки, отак от, і Німеччина чотири відсотки всього. Тобто Північ, Південна Корея зробила стільки автомобілів, як Німеччина. Навіть Чехія зробила один і п'ять. Ну, можливо, то Шкода там, ті заводи Шкоди. Іспанія от два і шість відсотка, Франція дуже мало зробила, один і шість. Ну, таке. Це просто загальна інформація, що сто мільйонів автомобілів зроблено в двадцять третьому році, а населення там сім-вісім мільярдів. От ви собі уявіть, у двадцять другому році ще сто мільйонів, напевно, було, в двадцять четвертому, напевно, сто мільйонів там чи більше, ще в двадцять п'ятому скільки буде. Коротше, машин буде немерено і ціни, напевно, будуть падати. Це сто відсотків. І ще, будь ласка, два, два слова от покажу, в якій, в якомусь, в якійсь простенькій машині зробили, бачите, парктронік той поставив собі, от, бачите, такий провід, от вивів, от таку маленьку панельку зробив, от магнітола там та китайська за там, тисячу гривень чи за скільки, і от парктронік такий. Все, і не треба ті панти, як в Тесли, розумієте? Ось, бачите, отаке накидка з, з підігрівом та масажем. І ось, бачите, я показую от цей парктронік, як він виглядає, ось такі от штуки. Все, без проблем. Можна собі поставити, вони коштують той парктронік там сімсот гривень чи п'ятсот.
Ось п'ятсот гривень, бачите, він коштує і все. Все, дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.